Відповідь на ваше питання, як ми будемо жити, за рахунок чого фінансування. Та, і в той час підприємці входять в підпілля, дякуючи нашим реформаторам великим. Так? Друге, виїжджають. Третє, я не хочу говорити про ті заходи, які здійснюють певні люди. Бізнес зупиняється. А що означає, коли бізнес зупиняється? Податків нема. Бо держава існує за податки. Зарплати виплачуються за податки. Більше ні за рахунок чого. А якщо не будуть сплачуватись податки, що буде?
Но більшість людей до сьогодні не розуміють, що грошей держава не має. Це тільки сплата податків.
Немає. Тільки за рахунок податків. Ну, якщо станом на сьогоднішній день державний борг складає 166 мільярдів доларів. Це борг. Тобто, дивіться, якби ми продукували щось, борг би зменшився, а він з кожним днем зростає.
Ну, я думаю, що наші глядачі це розуміють, що коли у нас, якщо так, як цих трудових ресурсів в країні не буде, і для них не буде створено умов, а створені умови тільки на виштовхування.
А хто його буде сплачувати, скажіть мені?